Слава Ісусу Христу! Мій син загинув на війні 28.10.24. 24 Я ніяк не можу змиритися сльози, ніби, ніби ти там лягла, бо душа болить, не знає, як жити. слава! Дорогенька моя. Отрата це така річ, і вона дуже болюча, і особливо коли ми втрачаємо. Особливо дорогу близько нам людину, це по, по особливому боляче. І ніхто від вас тобі не забере, його можна або трошки пом'якшити, або зробити якимось легшим, але ніхто від вас біль забрати не зможе. І той тягар, який ми несемо внаслідок якихось болі, болі, втратів, якби це не було дивно. Але воно нас укріплює, воно нас загартовує. Не забувайте, що причиста Діва Марія на Олгофті, коли стояла і бачила, як Син умирає, як з його ранів тече кров, як терновий вінок, який вп'явся в голову. І цей біль вона відчувала так же сам. І коли Христос помер на христі, це також була втрата. І це відчувала Марія, це відчували ті жінки, що прийшли, і це їх дуже боліло. Чи треба був той біль? Чи той біль мав значення? Певно, що мав. Як ви думаєте, чи має значення той біль, коли жінка народжує? Це та пам'ятка, що ми. З болями приходимо в цей світ, з болями живемо, і з болями проважаємо наших померлих рідних, а ще з більшими болями проважаємо наших загинувших воїнів. Але це біль, який нас укріплює, очищує і підносить до іншої гідності, хто справиться з тим болем. То візьме його на себе гідно і достойно, розуміючи все значення цього терпіння і цієї втрати, як причиста Діва Марія, вона ж усю глибину старалася зрозуміти, пізнати і все, що їй найбільше боліло, знаєте що? Не те, що Христос помер, а то, що ті люди, які стояли навколо Христа, заради яких Він помер. З нього сміялися, не оцінили його жертву. Дивіться, щоб з нас не сміялися, щоб ми не оцінили жертву наших воїнів. Щоб на нас не показували пальцем, що ми небайдужі, ми що ми не вміємо дивитися далі. Тому кажу вам, Зрозуміти глибину страждання, як пречиста Діва Марія. зрозуміти ціну втрати, яку Господь Бог від нас забирає, щоб потім дати її вповні, дати в іншій формі, забрати тут земне і дати в небесне. Ми часом кажемо, та нащо мені небесне? я хочу земного, я тут живу на землі? Земля це не місце там, де ти маєш жити. Земля це місце долини, сліз, яку ти маєш пройти. І ще не знати, чи буде дуже добре, що ти багато в цій долині сліз назбираєш, чи ти багато від чого позбудешся. А життя на землі це коротка подорож, коротке випробування. Самий екзамен на людяність. тому треба себе готувати до того, щоб зрозуміти саме значення втрати.